Як виявляється, на фронті і вантажівки не завадять. Здебільшого волонтери та небайдужі громадяни купують для військових джипи, пікапи, буси. Ці автомобілі переважно використовують у боях. А от для ротації підрозділів потрібні великі транспортні засоби, та й служать вони довше.
Даний транспорт, він має хорошу прохідність і в нього можна завантажити до одного взводу піхоти для ротації підрозділів або підвозити БК безпосередньо до позиції. Це неймовірно класний автомобіль для виконання бойових завдань. Такі транспорти, як течики і джипи, в середньому до місяця вони живуть, далі або їх знищують, або просто вони не витримують інтенсивності бойових дій. А такий транспорт, він буде виконуватись для таких, він буде служити набагато довше, оскільки він не буде безпосередньо на передову заїжджати, він буде заїжджати для ротації підрозділів.
Саме для цих завдань був придбаний польський повнопривідний «Стар». З самого початку це авто призначалося для військових. Хоча вантажівка і випущена минулого століття, тривалий час вона була законсервована.
Це польський Стар. Насправді цей автомобіль дуже мало проїхав, так як він був законсервований. Його вартість дуже недорога, в тому його і великий плюс, що, наприклад, джип коштує там 6 тисяч, 5 тисяч, 7 тисяч, а цей Стар обійшовся з новим тентом, з повністю заміною фільтрів, маслів, повністю передивлений, перефарбований. Він обійшовся 6, здається, з половиною тисяч. Тому ціна, якість і мало того, він повноприводний, тобто він в полях, в болотах, в умовах зимових зараз буде добре дуже себе показувати.
Передали ключі від вантажівки символічно у День Збройних сил України. І аби швидше придбати ще 5 таких авто, цього дня була проведена благодійна акція «Миколай для ЗСУ».
Ярмарка, виступи, засвічені ялинки – це все заходи для того, щоб привернути увагу, щоб люди долучалися і максимально зібрати кошти, щоб максимально швидко поставляти автомобілі в Рівне, готувати і передавати на передову.
Долучилися до благодійної акції колектив та батьки-вихованці дитячого садочку за номером 11. Для продажу вони підготували домашню випічку, вироби ручної роботи, ялинкові іграшки. Спільними силами їм вдалося вторгувати 8 тисяч гривень.
Ми залучилися, щоб допомогти нашим воїнам, нашим ЗСУ, тому що ми дуже за них турбуємося і стараємося з нашими, ми садочок номер 11, і ми стараємося з нашими вихованцями приготувати і зібрати якісь кошти, щоб їм допомогти.
А найменший продавець на ярмарку, 9-річний Андрій, пропонував домашню консервацію. Одну банку білих грибів продавав за довільну суму, так би мовити, хто скільки зможе. Це вже не перший його благодійний ярмарок, каже, особлива консервація тим, що гриби збирав літом разом із татом, а кожна кришка є патріотичною.
Я продаю гриби з Маневич.
Званевич, ти з ким збирав їх?
Зі своїм татом. У нас в школі теж був ярмарок, там, де ми теж збирали кошти на ЗСУ, я теж продавав гриби.
Впродовж кількох годин проведення благодійної акції учасникам вдалося зібрати 71 тисячу 400 гривень. Йдеться як про кошти, вторговані на самому заході, так і вільні донати. Це вже невелика частина від необхідного 1,5 мільйона. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.